Привіт! Дякуємо тобі за купівлю трекінгових палиць Eagle Rock і зняли невеличку інструкцію, як правильно їх відрегулювати і користуватись. Перше, ми маємо металеві алюмінієві замочки. Відкриваємо і виставляємо на кожній секції необхідну довжину, наприклад, 120 см. Ліміт у нас 135. За знак стоп не витягуємо. 120. Защолкуємо. Так само тут 120, защолкуємо. Для того, щоб палиця була не з'їжджала, от, наприклад, якщо вони неправильно відрегульовані, вони можуть з'їжджати. Для того, щоб цього не відбувалось, ми крутимо це колесико по годинниковій стрілці так, доти та кліпса не буде защолкуватись з невеличким зусиллям, з таким щелчком. Тобто, якщо неправильно відрегульовані і вона болтається отак, це нам не дасть бажаного результату. Підкручуємо, відкриваємо повністю, підкручуємо і защолкуємо. Так само нижня кліпса. Підкручуємо і до щелчка. Тоді ми можемо спиратись на цю палицю, і вона буде витримувати любу нашу вагу і навантаження і не буде з'їжджати. Далі, ручка у нас коркова. Тут є три хлястика. Цей і, відповідно, лямка для руки. За середню частинку її можна витягнути, тобто це на великий розмір. І цією нижньою частинкою воно регулюється до необхідного розміру руки, тобто затягується. От я затягнув на максимум, ну трошки навіть забагато. І от таким чином тримаємо палицю. Якщо у нас крутий схил і ми піднімаємось до гори, для того, щоб не зменшувати довжину палки, ми перехоплюємось за нижню частинку, піднімаємось і коли вийшли на рівну плату, знов беремо за свій розмір. Накінечник з карбід вольфрама одягаються у нас на всіх твердих поверхнях, крім бруду і снігу. Якщо нам потрібні снігові або грязьові корзини, ми їх просто накручуємо до кінця. Тобто, поки воно не впреться у нас от сюди. Все. Дякуємо, бажаємо довго і з задоволенням користуватись.